Сьогодні у Кременчуцькому міському осередку Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України» організували для дітей справжнє кулінарне свято – майстер-клас з приготування круасанів з креветками.
Ми спільно з відомою підприємницею Вірою Михайловною Голосною такий майстер-клас. Намагаємось цим діткам і розвивати їх, і в тому числі давати їм якісь навички. Бо ці діти, вони несуть стільки сонця, стільки добра самі, і вони теж повинні отримувати це добро.
Така ініціатива дуже важлива, адже дарує дітям з інвалідністю радість та розуміння того, що вони є невід'ємною та важливою складовою нашого суспільства. А головне, що про важливість цього знає свідомий бізнес, який завжди готовий створити свято для дітей.
Ми даруємо радість, вчимо. У нас є майстер-класи, ми проводимо так як для діточок, так і для дорослих. У нас є різноманітні групи, ми вже проводили майстер-класи, це були переселенці. Дуже-дуже сподобалося, там різна вікова була категорія. Тепер ми проводимо для діточок, які, я думаю, їм подобається. Кожному хочеться зробити приємно.
Малечі неабияк сподобався захід. У процесі приготування вони раділи та ділилися з присутніми щирими емоціями.
Готували дуже смачні креветки, королівські. Коли приготуються, думаю, дуже смачні будуть. Іноді сам вдома питаюсь готувати, і в мене це виходить. Місце чудове.
Мені дуже сподобалося. Ми сьогодні робили круасани з креветками. Починали з приготування креветок. Ми їх заливали соусом, а потім різали тісто. Мені дуже сподобалось.
Маємо надію, що кількість таких заходів у Кременчуцькій громаді лише збільшуватиметься, адже зроблене кожним з нас добро обов'язково повертається. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.